Всім привіт! Христос Воскрес! Е, У мене невеличке таке відео, я хотів би це спитати у знатоків, тому що я ж недавно тільки працюю. На саджанцях, ну оце така є біда. Підскажіть, будь ласка, що це таке і як з ним боротися? Це отакі, це сорт е, Лівія. Ну, Лівія, не Лівія, не знаю, ну дали як Лівію. Ну, це не кліщ. Зараз. От так. О, це не кліщ. Ну, тим, м, по крайней мере, не, не той кліщ, як, е, який е, павутинний. І це ж все в, х- е, в хаті було. Тут таке ж саме. Це три сорти в мене таким боліють. Це Лівія. Е, Анюта. Анюта. А, чотири. Вибачте, чотири. Е, Анюта. Лівія. Ну, Лівія, не Лівія, чого, чогось мені здається, що це не Лівія. Е, Пам'яті учителя. М, Так, пісня і тім. Е, от ви вовремя дзвоните. Е, І. І Кеша. Кеша вообще зовсім е, листя побіліло, по, починає з центра отут. Пусте, пусте, пусте і пішло по край, на края ось сюди все пусте. Я їх повин- повикидав, повиносив. Підскажіть, будь ласка, що це може бути, тому що я щось перший раз з таким стикаюсь. Всім дякую.